Сторінка 64. Тема 4. Розселення людей на материках. Параграф 11. Скільки нас і де ми живемо? Кількість населення. Зараз майже в усіх куточках Землі живуть люди. Проте заселялися території материків не одночасно. На думку більшості вчених, поширення людських істот планетою почалося зі сходу Африки близько 2-3 мільйонів років тому. Зміни клімату, пошуки їжі та кращих умов життя змушували наших предків мандрувати. Вони поступово освоювали простори Європи та Азії, півдня Африки. Приблизно 15-16 тисяч років тому рівень Світового океану був нижчим, ніж зараз. Тому між материками та островами існували сухопутні мости, якими давні люди з часом дісталися Австралії, Північної та Південної Америки. Кількість населення спочатку зростала дуже повільно. Ще 2000 років тому на нашій планеті проживало близько 230 мільйонів осіб. Це в кілька разів менше, ніж кількість населення Європи зараз. Протягом наступних 2000 років населення Землі збільшилося лише в 5 разів. Такі низькі темпи зростання пояснюються поганими умовами життя, низьким рівнем розвитку медицини, високою смертністю, особливо внаслідок епідемій. Багато людей вмирало під час війни. У XIX столітті кількість населення почала збільшуватися швидше. Періодом небаченого зростання кількості людей на Землі стало ХХ століття. Лише за 100 років їх стало в 4 рази більше. Сьогодні ця цифра перевищила 8 мільярдів осіб і продовжує зростати. Серед материків найбільш заселеним є Євразія, малюнок 2. Однак розміщене населення материка вкрай нерівномірно. У Європі проживає 9% людства світу, а в Азії майже 60%. Тільки уявіть, що з кожних 10 людей планети шестеро живуть в Азії. Це й не дивно, саме тут розташовані дві країни-лідери за кількістю населення – Китай та Індія. У кожній з них проживає понад 1,4 мільярда осіб. За темпами приросту населення першість належить Африці. Майже 40% населення цього материка – діти. Приблизно 13% усього населення світу припадає на Північну та Південну Америку. Найменша частка населення, лише 0,6%, проживає в Австралії та прилеглих до неї острівних державах. Густота і розміщення населення. Визначити, де живе більша кількість людей, просто. Там, де кращі природні умови, вищий рівень економічного розвитку і де історично сформувалися райони з високою густотою населення.
Рівень заселеності певної території показує густота населення. Її визначають як відношення загальної кількості населення до площі, на якій воно проживає. Середня густота населення у світі зараз становить 54 особи на кілометр квадратний. На різних материках та в різних країнах цей показник може значно відрізнятися. Малюнок 3. Наприклад, в Австралії густота населення становить лише 3 особи на кілометр квадратний, а в державі Бангладеш понад 1000 осіб на кілометр квадратний. Чинниками високої густоти населення завжди були сприятливий клімат, рівнинний рельєф, узбережжя теплих морів, великі річки, родючі ґрунти тощо. Райони світу, де є ці умови, заселені найгустіше. У ХХ столітті людей з усіх куточків земної кулі почав приваблювати швидкий розвиток господарства європейських країн і США. Традиційно низькою залишається густота населення в районах із несприятливими природними умовами – пустелях, високогір'ях, територіях із холодним кліматом. Культурна самобутність народів світу. Усі люди, що живуть на землі, належать до певного народу – етносу. Зародження та розвиток будь-якого народу залежить від природних умов, особливостей освоєння території та її розвитку, історичних подій і впливу інших народів. Однією з найважливіших ознак народу є мова. За спорідненістю мов народи світу об'єднують у мовні сім'ї. Таких сімей близько 20. Найбільша з них – індоєвропейська мовна сім'я, яка охоплює майже третину людства – англійська, іспанська, французька та інші мови. Українська мова також належить до індоєвропейської мовної сім'ї. Майже кожен народ має свою територію, на якій він сформувався і де проживає більшість його представників. Наприклад, для українців це Україна, для німців – Німеччина, для японців – Японія. Крім території та мови, народи мають свою самобутню культуру, яка проявляється в народних святах, звичаях і обрядах, національному одязі, музиці й піснях, характері та особливостях поведінки. Українцям властиве поєднання нестримного прагнення власної незалежності й поважне ставлення до поглядів інших людей. Джерела української культури, волелюбність і духовність українців сягають історії України та пов'язані з хліборобською працею. Із покоління в покоління українці передавали любов до рідної матері землі. Дотепер збереглися обряди, пов'язані з поклонінням землі, воді й сонцю, наприклад, свято Івана Купала.
Народи світу також різняться за кількістю. Найбільш численні народи – китанці, гіндустанці, американці США, бенгальці, бразильці. І є дуже маленькі народи, що налічують лише декілька тисяч осіб. Це, наприклад, алеути, корінне населення Алеутських островів, атакаменьо, корінний народ, що проживає в Андах. В Україні до корінних народів, крім українців, належать кримські татари, караїми, кримчаки. Вивчення природи материків на наступних уроках допоможе вам краще зрозуміти витоки культурної самобутності народів, що їх населяють. Мої нотатки. Із початку ХХ століття населення Землі зростає досить високими темпами. Населення розподілене на материках нерівномірно. Найбільша кількість населення проживає в Євразії. Географічні чинники мають суттєвий вплив не тільки на характер розселення, а й на формування особливих рис культури народів світу.